Тільки годинка якась з'явилася, сразу до стендика. Ну що, потихонечку діло йде. Тільки що швидко набросав, прицепив панелечку. Тут акумулятор у нас. Тут, <clears throat> я не знаю, буде бачок, наверное. Тут десь прицеплю в этих краях. Ну, такий апаратик виходить. Так, патрубки охлаждайки вже покидав. Злив подогрева. Патрубочок, ну то ми найдем, вкрутим вентилятор, бо той полопаний. Так, ну, такий виходить стендик. Невеличкий. Симпатичний буде стендик. Поки місь не спішу, времени багато немає. Тільки годинка, я ж кажу, появилася, сразу до стенда. Йдуть провода сюди длиннее, плюс-мінус. Ну, це ще кину, цей патрубочок. І буду набирати проводку. Гофрочки вже сюди покупляв. Ну, отакий буде. А, бачок ще закріплю хорошо. Вот такий, короче, потихонечку, поманенечку. Получается стендик. Такі от діла. Ще трошки терпіння мені, і буду вже на моторі на цьому налаштовувати карбюратор. Так, всім тихого, мирного дня.